Величезна банка сперми. Це охолоджена сеча.
О, це одобрюємо ми. Не відповідає стандарту. Як ви какаєте?
Як і обіцяли ще більше місяця тому, ми сьогодні робимо огляди на холодильники. Ваші холодильники показуємо наш. Ми не попереджали про це завчасно і самі не готувалися до цього завчасно. У нас зараз супер срач. Почнемо з того, що покажемо наш холодильник.
Чи може я буду обсуждати, бо я буду, я лучше знаю, що там. І...
Ну давай, сідай сюди.
А, воно кусок сира, бачите, він там уже за, за цей. <laughs> Не заглядуй туди. <laughs> Викинь, викинь зразу. Заодно і почистим холодильник. А, з масла теж викидай нахуй. І той сир теж нахуй викидай. Філіп нехороший, він вже давно нехороший. Філіп! Далі вниз пішли сир, який, наверное, вже пі... Ой, не трогать, блядь! Не трогать! Сука! Філіп, не трогать! Це, блядь, щавель! Це щавель бабушка мені дала закручений. Положив щавель на место. Я буду щавльовий борщ варить, не трогай. <laughs> Проросша морква, але вона хороша. Вона хороша, отвечаю. Соєвий соус, бальзамік. Ой, <laughs> Гілетка лупав. <gasps> Що то таке, Філіп? Це ти зі своїм кепчуком не закриваєш кришку, я навіть не бачила. Диви. <laughs> Отколупав звуком не чути, з яким він отколупає його, блядь. Опа. Філіп, блядь! Сука, ти хочеш ще більше роз'їбать? Сало! Сало, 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 українське сало, сало! Сало! Це що? Гомно заморожене? Що це таке вообще? Не знаю, що то. Все, обзор нашого пройшов. Давай тепер по ваших пішли. Це ідеальний холодильник для того, щоб відкрити його і стоять перед ним, думать, і гадать, і роздивлятися все, знаєте? Отак от ввечері щось похавать хочеш, прийшов до холодильника, відкрив і дивишся. А що взять, блядь, не їбеш, потому що реально, що там взять?
Да, да.
Разве що, що то в кастрюлях.
Так, це по-перше, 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 це перший наш холодильник. Так що вітаємо пе- перше, це Катя. Вітаємо Катю з тим, що це перший наш холодильник сьогодні.
А там тортик, там тортик!
Е- Чекай, тут полуниця?
Єбать!
Полуни... Єбать, ви не, не, не з такої сім'ї.
Ти що, багачка? Бага... Я даже не, вже полуницю не бачила на власні очі.
Полуниця, та там... Там, здається, зам... з... охолоджена сеча.
<laughs> Уринотерапію любиш?
М- комарик.
Налисники, там налисники накриті. Єбать, боже, я б в твоєму холодильнике, конечно, разобралась би.
Єба... Оце?
Я б там, конечно, трошечки постояла, подумала перед цим холодильником.
Давай кажи свої, свою думку по категоріях, які тобі важливі.
Давай, категорія. Сусідність продуктів. Не відповідає стандарту.
Опа, починається духа...
Не хватає ово...
духота.
Вас п'ять в сім'ї, ого. А овочі є? Отам от задвинуті овочі є?
Дякую величезне.
Як ви какаєте? П'ять людей, як ви какаєте, блядь? Чи у вас всіх непереносимість лактози, ви об'їд... обпиваєтесь молоком і потім всі какаєте і без овочей?
О, до речі, гірчиця клас.
<laughs>
Е, я, я тільки таку гірчицю люблю.
Цю, та ти тут теж з сосисочкою похаваєш.
Не хуярю, це ти мені постійно кажеш, візьми з сосісочкою, візьми, я кажу, я не хочу.
Хуяр. Угу.
Вона каже, візьми, візьми, спробуй. Я кажу, я не хочу. Вона, та ти попробуй, візьми з сосісочкою. І п'ятдесят разів, як мамка, нахуй, це пиздець стоїть над головою, каже, гарчичку, гарчичку візьми.
А. В наші овочі на столі лежать, бо кожен день свіжі. У нас всі овочі на столі лежать, бо кожен день свіжі. Купляємо все. Їбало завалила. Все, ні, клас, холодильник супер насичений, я хочу до вас переїжджати жити. Е, якщо що, скажи, що вас тепер шестеро в сім'ї, попередь там старших.
Ладно, далі тоді.
Печенька в холодильнику. Печ...
А, оце?
Оно, да, до кави.
А хліб як тобі?
<laughs>
<laughs> Просто нахуй хліб лежить.
Сука! Остався кусок, захуярим туди.
Два куска, Маша, горбушка, блядь, і ще, і ще шматок.
<laughs>
Якісь трави там сидять. Це...
О, це одобрюємо ми.
Тобі похуй взагалі, що там, тобі головне, щоб трави були, да?
Ну да, да, вже хорошо. Мені подобається, отодвинь назад чуть картинку.
Класти.
Як, короче, масло з сметаною на от'єбіся так самого крайочку, куди, куди втулили, втулилося, туди й поставили чисто по-бистрому.
Да-да-да.
<laughs> Так, погнали далі. О,
Це туди ж, це туди ж.
Морозилка мені, конечно, больше нравится. Подиви, як хорошо.
Тобі оця частина подобається, да?
Не, в соединении, в симбіозі.
І тут хліб, блядь!
<laughs>
Хліб абсолютно всюди.
Е, слухайте, Філіп, якого хуя там чай? Чи це людина просто як я, коли я, знаєш, хочу сир в плівку замотати, я замотую сир в плівку, відриваю плівку, плівку кладу в холодильник, а сир, блядь, в полку отуда. І потім, блядь, через два дня нахожу спорчений сир в той полці. Може, це з, з цієї, з цієї опери.
А тут як сталося?
Ну, людина собі заварювала чай, хотіла взяти в холодильнику щось тортика до чаю. <laughs> Потім поставить назад, поставила тортик там, де чай, а чай сюди.
А солонка пуста.
<laughs> Ні, я вам поясню, успокойтесь, не смійтесь. Це як в самих дорогих ресторанах тобі охлаждають підводочку, рюмочку, знаєш? А це під сіль собі охлаждають, може так сіль розкривається лучше.
Угу. Ніхуя собі. І потім насипаєш прямо в млин, перемолюєш, туди насипаєш рівно стільки, щоб собі посолити.
Да, і все, і все тебе всегда свіжа млин, млин, млинця, млинця сіл.
Млин це сіл?
Мелена сіль, точніше.
Тупо нахуй млин це сіл. Айсті так робиться?
Пакетик охлаждається, і потім в гарячу воду всовуєш, і в тебе айсті.
<laughs>
Якого хуя там зубна щітка? Це теж як в дорогих ресторанах перед зубочищенням охлаждаєш.
Ти як думаєш? Перед зубожінням.
Перед зубожінням.
А це, блядь, нахуй! Та це все це холодильник, холодильник пранків, нахуй!
Це постанова! Це, це холодильник постанова, отвечаю вам.
Так не буває. Студентка юридичного, Лолік нуль шістдесят дев'ять. Оце теж видно студентське життя.
Студентське життя.
До речі, fun fact. Біч-пакет в вашому розумінні, що таке? В моєму розумінні біч-пакет Це мівіна. Ми називали у нас, я з Вінницької області, у нас біч-пакетами називали мівіну і, типу, і отаке щось швидкого приготування. В Одесі біч-пакет — це, блядь, одеський рогалик і закуска, і пікнік. Прикиньте, вони це біч-пакетом називають. Ну, я не знаю, може зараз інші одесити спростують це. Одесити, яких я знаю, кажуть, що, що біч-пакет — це одеський рогалик і пікнік. От все, українці багачисти. І корочка стоїть.
Ого! Ого, откуда в тебе така банка ікри?
Риба.
Риба, скумбрія твоя любима. І Кеннеді.
Оце ж я дивлюсь, скумбрія чи не скумбрія?
Скумбрія копчена, копчена скумбрія.
Думаєш, да? Людина працює хворою. Якщо у вас, блядь, копчена скумбрія в холодильнику. Це що, півас тупо нахуй?
Чи сок, може, якийсь, чи компот.
Просто, блядь, нахуй в стакані, отак з трубочки.
З трубочкою, з трубочкою, блядь. Диви, інтелігент.
А оце, блядь, це лаваш нахуй.
Інтелігенція. Лаваш, блядь, мені боляче, нахуй. Пізда, ладно, хліб ще. Його якось можна отжарить.
Тупо жував, жував, такий, а ладно, блядь, похуй, потім доїм.
<laughs> О, ніхуя пива скільки. О, це якісь багачисти живуть. Диви, скільки пива накупили. Тільки у багачистів стільки пива дома.
І там якась баночка з верес заникана.
Ага, заникана подалі от глаз, так сказать. Создавать видимость богачистов. І одиноке стоїть.
Кока-коля малесенька, боже.
Обід наказали, з яйцями поставили. Наказана, дура. Масло лежить з ліками.
О, взбиті вершки.
О. Мечтала, що я вирос.
Сподіваюсь, це чесно в'їбало, щоб собі їбашити.
Да, я, я, я мечтала, що виросту і буду...
Ти ніколи так не робила?
І щось я виросла, і якось не хочеться тих вершків.
Хочеться, повір мені. Були періоди, коли у мої батьки керували закладом. Звісно, я на кухні тусувався. Були оці вершки. А, вони вдома були. Навіть не в закладі, а вдома були, бо багато е, чого з закладу було вдома. Я приїжджав додому, це якраз я з Києва приїжджав. Кажу, мама, можна? Каже, можна, звісно, угощайся. І я собі тупо всю банку в'їбало. Ахуєнно? Так, ой, знову охолоджена сеча.
Пляшку з-під Моршинської налили якогось кваса.
Це охолоджена сеча.
А, понял. <laughs> Хорош.
А, оце хорош.
<laughs> Сука.
<laughs>
Блядь, ну тебе і так ніхуя нема, блядь, в холодильнику. Ти ще й, сука, масло переводиш, хоч би замотав його, бо, блядь, хоч хліба з маслом похавать би міг. А так, блядь, ти даже масла себе позбавив, сука. Це хам...
Холостяцький закупщик в мережі мобільних аксесуарів.
Закупщик, закупи собі їжі, блядь.
То я думаю, що це картопля.
Там...
Чисто холостяцьку вечерю їбанути.
Ага, ага.
Нахуя картоплю в холодосі, а багато хто зберігає так. Не зберігаєш? А, ні? То це овочі все ж таки, да?
Ну, у мене картопля під мийкою глибоко там. В пакеті в темряві.
Не кажи, не кажи, бо пограбують, будуть знати, де шукати, Маша.
В темряві там. Вони не знайдуть. Там така пізда, що вони не знайдуть. <laughs> Картоплю.
Пішли далі. В суботу, на жаль, помив його і все пожирав, а в маркет завтра піду.
Та, погнали.
Такий собі студентський холодос, але я не студент, а зварювальник. Це правда, що ти зварювальник? Чи, чи це знову починається у нас, блядь?
Диви, там щось алкогольне в морозилці.
Це хто?
Це, це дід Метал. Це він сфоткався. Що ви делаете в моєму холодильнику?
Ой, боже, Маша. Так, що це у нас? Ніхуя. Ура! Коробка з, ні... з ніхуя.
<laughs> Хінкалі?
Finally! Креветки ікс ікс ель. А це великі?
Ого, любиш великі? Я теж люблю великі.
Студентка-психолог.
Ну, це, конечно, це, конечно,
Ну тут, давай, тут почнемо з того, що проблема в самому холодильнику.
нічого не, непонятно. Ну да, не хватає полок.
Де, пол, де, де полички? Тут навіть при бажанні його заставити, його неможливо ніяк заставити, тому що, блядь, ну куди? Школярка.
Ну тут все понятно, з мамочкою живем, конечно, я тоже можу повийобуватися з мамочкою тоже.
І випічка.
Мамочка наготувала вкусного, конечно, не то, щоб я сильно завідувала.
Та ти шо?
Мені вообще похуй.
Вообще поїбать тут.
Похуй, блядь.
Я б взагалі не хотів би нічого такого.
Не, я б не хотіла, вообще не хочеться. <laughs> Воно холодильника морда є в тебе, блядь.
Мо...
Можна пообщатися.
Оце?
Да. Сука, воно на мене дивиться. Воно мене пугає. Чорт.
Студентський кінець тижня перед від'їздом. В банці сметана, чесне слово. Якщо людина це каже, то вже ми знаємо, що там сперма.
Ага.
Справа звідкись хз намазка з молока кози з насінням чіа.
<laughs> Намазка з молока кози з насінням чіа.
Ще одна, ще одна банка сперми, я поняв. А це що, блядь, планшет? В нього, в нього нахуй планшет з куркою зберігає, зберігається в холодильнику.
Візуалізація. Це, знаєш, візуалізація життя, про яке ти мечтаєш, типу, поняв? Візуалізуй свої мрії. І мечтай про курку гриль, що колись довчиться, заработає грошей, купить собі цілу курку гриль і положить в холодильник, і буде відкривати і дивитися на неї.
Тобі треба, це ж заматувати треба в плівку. Замотай планшет в плівку. Йоп твою мать.
Дивись, скільки. І пиво тобі, і якісь е, енерджайзери, і...
Енерджайзери, блядь.
І, і, блядь, і там якісь тайські соуси, і, блядь, тут таке, і тут всяке, Несквік.
Несквік.
То, то десь за, за українці за кордоном.
Ого.
Хьюго Босс, блядь. Що це? Вони, блядь, почали їжу робити, чи що?
Як, як то це...
Це труси?
Ні, воно виглядає як кінь, який тяне лапи, щоб схавати лимона.
<laughs> Сука. Чи труси? Це труси для сексу такі, спеціальні мужські.
Системний адміністратор. Кріпак. Фляга тупо. Угу. Клас.
В холодильнику не соскучишся, так сказати.
Популярний якийсь.
Завжди є чим зайнятися. Можна гвозді позабивати, можна порозбивати полки, можна в шахмати пограти. Тільки оці б шахмати перемістити в той холодильник, там, де оте їбло було. І можна з тим їблом в шахи грати.
Реально.
Угу. Це що?
Холодильник.
А, поняв.
І підпис: дивно, що вони у вас зараз включені.
Що?
Єбать. А що у вас у всіх фігурки стоять в холодильнику?
Це, це, це пасхалочки.
Рататуй?
Рататуй! Це воно таке продається?
Це що, з криси чи що зроблене? А що це таке? Мені от цікаво. Воно ще й не замотане теж. Що це? Клей для шпалер? Реально?
Йопересете. Ще й розматана колбаса, сука, огірок. У мене са- зараз серцевий напад, блядь, станеться нахуй.
Сусідство продуктів ідеальне нахуй. Тупо. Бананів нема, з'їла, кіт наказан...
І... І пару кг креветок.
Кіт наказаний, руїнить стріми, виключає мікрофон і скидує освітлення. Гризе провода і тицяє сраку в лице, коли граю. Стріма не буде, бо не працює провод. Кіт перегриз.
<laughs> А це...
О! <laughs> Блять, ось він нахуй. Сука.
Якого хуя? Кіт, блядь, наказаний після проводу. Пізда. <laughs> А, томатики, трусики.
Оце вже точно труси, Маша. Ото то, були, то був кінь, який тягнеться за лимоном, а це вже труси.
Та це маски, це маски. Це ж косметолог, диви, у косметолога масочки охолоджуються. Це руля?
Да.
Це можна дітям, блядь, показувати, якщо вони себе плохо будуть вести. Опа, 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 опа.
Ого. Ого.
Хочеться зразу так в гості, знаєш. Це Філіп завжди мріє, щоб у нас так алкоголь стояв, просто його ніхто не чіпав.
Має. Я мрію?
З, з акцизою так прямо стояв.
Ні, я просто, я просто мрію, коли він з'являється, щоб ти його не пила. Мені не, не треба, щоб він стояв.
Ні, ти мрієш, щоб він стоя...
Я не мрію, мені він не треба вдома.
стояв.
Так, бокову стінку не показую, бо немає нічого там. Перший курс універу, комп'ютерні науки.
Ніхуя комп'ютерні науки, ви що там охуєлі? Перший курс, блядь.
Соуси, honey, chipotle, grilled ribs.
Там всякі приколи м'ясні, якісь йогурти їбейші. Що це, що це, блядь?
Приїхав в общагу, тут таке.
В'єтнамки, шампунь і навушники. Все, що надо для дотера.
Клас.
Набор дотера. Блін, я, я сука, якщо мені... <laughs> Ладно, не буду казати. Я не буду казати. Ну, мені нравляться якісні, фо...
Сука.
якісні фотографії, а такі мені не хочеться розбирати. <laughs> Сука я.
Сука.
Ну, не сука.
Йогурти всякі. Дуже багато, причому йогуртів, подивися.
<laughs> Да, воно і такі, сякі, причому дорогущі. Ти забули, блядь.
Камеру, блядь, купити не вистачає грошей.
<laughs> Бо на йогурти все тратиться.
Теж, походу, сир.
Зек там написано.
Молодець, Маша. Ти пишаєшся собою?
Нет. Що я собою маю пишатися, якщо там на пачці написано чітко? Секс, точніше.
Ну, написано сер.
Сер. Ну, все. <laughs> Все. Отстань. Ківі, кастрюля з супом, нахуй.
Тупо нахуй ківі.
Нахуй.
Яким боком тут взагалі ківі опинилися? Разом з цим. Це, мені здається, найнеочевидніше, що взагалі може бути.
Ладно, там кусок масла засохшого і кастрюля.
<laughs>
А тут ківі і кастрюля.
Але, блядь, тупо ківі нахуй. Що, що, сосо? А, coconut, блядь.
Коконат.
<laughs> Сосо.
Там якісь сладості.
Знову сперма.
Дуже багато сперми. Головний інгредієнт при готуванні, походу.
Це може пубертатний період у, у людини. Тут опа, пиво, соки, соки води, блядь. Холодильник, соки води. Диви реально, сука! Це пізда.
Клас! Я таке хочу. Два студенти-архітектори.
Оце, конечно, студенти живуть щас. Може, то прийти в універ вчиться? О.
Аж ломиться від їжі, вивалюється все.
А зверху на холодильнику покажи, що.
А взагалі як тут тримається нахуй? Отак.
Це, блядь, вулична магія, блядь.
Воно, мені здається, примерзло туди просто вже.
Єбать бомжатня нахуй. Це мої коментарі, якщо б я була е, некоректна е, сильно, не стримувала себе в е, коментарях цього всього.
Добре, поїхали далі. Студентка графічного дизайну. В сутках биточки, картопляники, нижче на полиці варення, квашена капуста, в сутках запіканка, млинці в шух... шухрядці, шухрядка, помідори, перець і лимон.
Мені обідно, я завідую і злюся. Я не хочу дивитися, як ці студенти живуть теперішні. <laughs> Бендерики, там у них те, там у них все, ще й, блядь, внизу тортик лежить. Ну ви охуєлі. Ні, чат, вивод сьогоднішнього огляду холодильників. Студенти на охуєлі. Вони не знають, що таке студентське життя. Вони не знають, вони вкуса жизни, блядь, не відчули. Це не, це не те. Це мені за вас соромно, студенти. Не можна так жити, блядь, будучи студентом. У мене було сто гривень на неділю і ноль їжі, блядь. І я купувала собі, сука, к- к- ніхуя. Рис, блядь, з гречкою.
Бля. Що це таке нахуй? Зараз не вдома, тому вмовив подругу кинути її холодильник, працює дизайнером одягу. Мій холодильник в сто-п'ятсот разів страшніше. Бля.
Ну, там все добре, тільки банан. А, а там...
Здрасте, воно не замотане.
А, ну да, це не замотане. А, а стой, а, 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 а це тірамісу чого не замотане?
Дивись, то, то, тортик не замотаний.
Тірамісу не замотане.
Дивись на цього перця, блядь, він вже скукожився, як мої яйця на холоді.
Він кричить, він кричить про допомогу, подивись.
Марслі, я, в мене є ідея для подарунку твоїй подрузі. Подаруй їй плівку харчову.
Значить, сир якийсь і купа пива.
Ну, тут я не впевнений, що це справжній. А, холодос на роботі, каже.
Ага. Ну, нормальний робочий холодос.
Да, да. Видно, що дуже зайняті люди.
Угу, работають, не покладая рук.
А це біля холодоса. Ага.
Нормально, можна до вас? У вас там вакансії відкриті є?
Так, Алекс Лова. Ліва банка біла, концентрат Пепсі.
Концентрат пепсі?
Оце? У Алекс Лови концентрат Пепсі в холодильнику. Понятно, понятно, величезна банка сперми.
Сука, чого всіх за манія котів, блядь, в холодильника пхати?
Клас.
Ну тут треба помить, мені здається, чи...
Я навіть не, не впевнений, чи це справжній, справжня фотка.
Угу. Там треба помить точно, бо, бо там виглядає нібито вже пліснява.
Але да.
Ну,
О, це, здається, і є пліснява, чи ні? Ну тут, ну тут не хочеться колупатись, скажу чесно.
там хтось вмер. Ні, ні, давайте <laughs> наступний.
Інкогніто, зараз холодильник трішки пустий.
Диви, Бітхет стоїть, кава хороша.
А, хороший, хороший холодильник, в принципі, нічого поганого не бачу. Одразу видно, що людина дуже поважна і ніяких проблем взагалі.
Ми собі не хочемо.
Все супер.
Нам все нравиться і е, супер прикольно.
Да, дуже класно. Тут в цілому без коментарів.
Ідеально, ідеально, давай наступний.
Пиво, пиво хороше, м'ясо смачне.
Іде, ідеальний холодильник, нема даже камери. Хороша кава там у нього стоїть, все. Студент.
Студент.
Сюда, дивись, сюда, нах.
Тушонка, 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 тушонка.
Оце по-нашому. Тру, тру студент.
Пиво, консерви, перед, передана тушонка.
Тушонка, тушонка.
Це справжній студент.
Все, це, оце...
І холодильник заклей... морозилка заклеєна скотчем. Це студент. Я вірю на сто відсотків. Це воно. Це справжній студент.
Це взірець, блядь, студенти, оці що багачі, блядь.
Це те саме, да? Да.
Подивіться, взірець для вас має бути. Ось о, студентська жизнь. Бо ви ж не розумієте, ви вкуса жизни даже не спробуєте.
А...
Ви будете просто, ну, типу, ви не пройшли того, ви, значить, не жили. У вас немає такого досвіду, нема досвіду трушного студентства. Не можна їсти дорогущі продукти в студентстві.
Що? Це був останній холодильник.
Фу. Не кричи. Диви.
Це був останній холодильник. Дякуємо всім, хто скинув свої холодильники на огляд. Дуже дякуємо. Йди сюди, покажися.
Не хлопай по-настоящему. Тебе за тебе хлопають.
Дякуємо.
Дякуємо за холодильники.